Всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова» і з вами я, Іван Равлюк. Дякую, що ви долучаєтесь на ці півгодини часу до плідного процесу вивчення Священного Писання. Я сподіваюся, що цей час буде доброю інвестицією у ваше майбутнє. Дякую всім постійним глядачам і тим, хто просто завітав ніби випадково, але це не випадково. Ці слова, вони мають силу змінити ваше життя, якщо ви серйозно поставитесь до них. Адже процес вивчення Слова Божого, якщо він індивідуальний і щирий перед Богом, він завжди буде добрим наслідком для нас, тих, хто займається цим славним процесом. Сьогодні хочу поговорити про те, як важливо нам навколо себе створювати атмосферу Божої присутності і цим самим приводити людей до пізнання Господа. Я вам скажу так, що Ісус Христос спричиняв цей ефект. Там, де з'являвся Він, там з'являлися чудеса. Там, де був Ісус, там були надприродні процеси, які завжди подобалися людям, які прагнули більше пізнати Бога і які потребували допомоги. Брати та сестри, я сьогодні прошу кожного з вас максимально подумати про те, наскільки ваше життя, воно в реальності відносин з Богом. Ми в житті будемо мати багато подій, багато е, ну, життєвих е, таких миттєвостей, які е, як деколи буде як буревій, щось таке е, стрімке, е, дуже емоційне, цікаве, феєричне. Ось, а деколи це буде рутинне, просте, щось таке, що не, не особливо захоплює вас самих. Але життя, воно точно йде якимось руслом, яке може, от саме русло, відволікати вас від головного. В цьому руслі дуже важливо у відповідний період часу зрозуміти, чи ти йдеш, чи ти пливеш, йдеш, ну, рухаєшся в правильному напрямку. Якщо треба, то треба піти проти течії. Що я маю на увазі? Нам з вами потрібно задавати собі питання у вирі всіх подій, які навколо нас, чи рухаємося ми Божим шляхом, чи бережемо ми серце в мирі, чи робимо ми від себе все залежне, щоб Христос був возвеличений, прославлений. Якщо так, то добре, якщо ні, то погано. <laughs> Ось. І сьогодні головна моя ідея дати вам зрозуміти, що ви можете бути магнітом, який притягуватиме людей до Бога. Сьогодні так багато християн не розуміються, що ми є листом написаним, який люди бачать, вони читають щось з цього листа, і вони або беруть для себе щось корисне, вони з цього післання черпають силу, або наше життя, воно фактично відштовхує людей від Бога. Якщо в цьому листі хтось прочитує для себе Божий почерк або бачить милосердя Господнє по відношенню до себе, зіштовхнувшись з вами, випадково чи не випадково, хтось, можливо, бачить фінансову підтримку, хтось бачить просто тепло людське, тепло, яке дуже в потрібний час зігріває і дає надію. І так чи інакше, ми з вами посли від імені Христа, і ми з вами повинні говорити всім навколо нас: примиріться з Богом, адже це наша головна місія. Якщо цього не буде, тоді, друзі, я вам скажу так, яке б наше життя не було феєричне, яке б, яке б наше життя не було е, таке захоплююче, емоційне, воно все одно не дасть потрібного ефекту цього дофаміну, задоволення, справжнього щастя. Справжнє щастя є в тому, коли ти усвідомлюєш, що ти робиш те, що догоджає Богу, що ти займаєшся справами, які прославляють Його. І я сьогодні молюся, щоб це слово, воно глибоко торкнулося ваших сердець і мало добрий плід в ваших життях. Також в моєму житті, адже я сам зараз збудовуюсь, коли чую ці слова. І хочу говорити зараз про відповідальність на нас. Хтось каже, мені все рівно, що про мене думають люди. З одного боку, це добре, з іншого боку, це не дуже добре. Якщо ви чините щось, що може стати причиною спокуси для інших людей, то вам не повинно бути все одно, що про вас думають люди. Це, це, сподіваюся, зрозуміло. Але якщо ви догоджаєте Богу і ви щиро любите тих, хто навколо вас, Божою любов'ю, тоді ви можете сказати, я не, не візьму до уваги людську точку зору, я тільки буду орієнтуватися на те, що Господь мені хоче сказати, як Господь мене направляє. Адже це буде благом для тих, хто мене чує, тих, хто йде за мною. І ось головна думка, яку я сьогодні підтверджую, ще раз, ще раз її озвучу, це, це думка, яка повинна спонукати вас до відповідальності, до того, щоб бути уважним до дрібниць, до того, щоб побачити, побачити в комусь щось дорогоцінне і зробити так від себе, або зробити все від себе залежне, щоб ця людина побачила у вас Христа або наблизилась до Христа.
Є відомий такий, був, вірніше, колись проживав відомий богослов, письменник Франсуа Фенелон. Ось. І він був людиною, яка випромінювала радість Господі і, ну, показував своє християнське життя на ділі. І одного разу він е, провів цілий день е, в одній кімнаті з людиною невіруючою, яка не, не була християнином. Ось. І, знаєте, той чоловік, з яким він був, говорив, сказав такі слова. Якщо б я ще день побув з Франсуа, то я б став таким же християнином, як він. Ви знаєте, що, що ці слова за собою несуть, що в цих словах є? Все єство цього письменника відображало любов Христа. От, навіть поглядом або своїми простими словами чи вмінням вислухати, він говорив: тобі потрібен Ісус. В його очах горів не, непідробний вогонь Божої любові і цікавості до самої людини. І цей священнослужитель, він фактично притягував людину до Ісуса Христа, до християнських чеснот, до християнського життя. Навіть коли апостол Павло проповідував людям, скажімо так, керівникам або тим, хто його могли або засудити, або відпустити, можновладним мужам, ось, які дійсно хотіли почути щось, аргумент, як захист для Павла. Він так говорив, що цар Агріппа сказав: ти мало що не переконуєш мене стати християнином. А Павло сказав: я волів би, щоб не тільки ти, а й всі, хто чують ці слова, стали християнином. І знаєте, що ці сказали? Ми не бачимо жодної провини в цій людині. Якщо б вона не просилася б до кесаря, то б ми могли її легко відпустити. І, знаєте, так важливо сьогодні зрозуміти, що ми з вами або притягуємо людину до Бога, або відштовхуємо. І якщо ми сьогодні не усвідомимо свою відповідальність в цьому процесі, ми не зможемо бути благовісниками і ми не зможемо виконати заповідь, яка вкрай важлива по досягненню інших людей для Бога. Я думаю, що кожному з нас потрібно, просто необхідно задати собі питання, чи є в моєму житті щось, що говорить про Христа, що притягує людей до Христа? Чи є в мені це? Чоловік і жінка перші, хто мають собі задати це питання і бачити одне в одному саме ці якості. Діти в батьках, батьки в дітях. Якщо ми говоримо, ми вважаємо себе тими християнами, які щось роблять для Царства Божого, для популяризації позиції Бога на цій землі. Ми є листом написаним, і ми, як посли від імені Христа, благаємо інших примиріться з Богом. Слава нашому Богу за от чітке, зрозуміле післання, яке повинно прийнятись нам. Якщо ми його не хочемо прийняти, то ми фактично ізолюємо себе від дуже важливих Божих процесів, які точно повинні поміняти наше життя на краще. Але якщо ми не прислухаємося, вони не змінять наше життя. Саме по собі життя не змінюється. Саме по собі е, Богом дане нам доручення не виконується. Тому на нас є відповідальність працювати в тандемі з Духом Святим, який в нас випрацьовує всі ці чесноти і відображає небо на землю. Вкрай потрібно почути ці слова. Це слова віри, життя, сили. Якщо ми сьогодні це не будемо чути, то ми не будемо чути найголовніше. І ще, друзі, є речі, які сьогодні християни забули. Забули через те, що цей світ настільки засіяв ненавистю і злобою, що, на жаль, багато християн зливаються з сірою масою цього світу. І сіль, і світло втрачається. Сіль втрачає свою властивість, і вона ні на що не годиться. І тоді християнство не має сили. Через розріз беззаконства у багатьох охолоне любов. Так, є беззаконня в церкві, так, є беззаконня в світі, але через це не повинна любов у вас погаситися, якщо ви не є категорія тих, хто піддаються цьому світу і негативній реакції цього світу. І я сьогодні молюся, щоб це слово, воно було вами почути, і щоб ви могли проаналізувати своє серце і, і сказати собі, я є як той письменник, я є як той, е, який навіть поглядом говорив про Ісуса Христа, навіть своєю присутністю протягував, протягував іншого до Бога. Я як Франсуа Фенелон, чи як просто той, хто е, відштовхує від себе тих, хто знаходиться поруч зі мною. Не просто від себе, а від бажання слідувати за Христом. Якщо б ще від себе, це одне. Але деякі люди кажуть, ні, я не хочу бути християнином. Так, якщо ви дійсно щирі і хтось не хоче йти за Богом, це, ну, таке питання, ви не можете за всіх вирішити, стати на шлях слідування за Богом, але ви повинні прийняти для себе рішення, що ви будете тим, хто несе Божу любов в цей світ. І найголовніше, людям, які поряд з вами. І пам'ятаєте, давайте просто, от я згадав французького письменника, особисто я його трудів духовних не, не читав багато, але цю історію про нього чув. Я думаю, що багато проповідників використовують і в проповідях, і в книгах, просто згадуючи, бо людина, яка випромінює життя, вона це життя передає, і про нього інші говорять точно. Але скажу вам ось що, що Ісус Христос, наш Спаситель, Він був тим. Він був тим магнітом, Він був той, хто притягував, і не просто притягував, а реально е, міняв атмосферу. Він реально заставляв задуматися тих, хто були навколо нього, про те, що їхнє життя без нього, без Бога, без Творця неба і землі, вона не має змісту. І всі тягнулися за ним. Всі тягнулися. Чудо нагодування п'яти тисяч народу – це результат того, що люди тягнулися до Христа. Це не просто так е, люди були нагодовані. Це не просто так е, впало з неба, бо е, ну, все, що там Христос не робив, це е, було його програмою, і він просто виконував свою місію. Ні. Ті, хто були поряд з ним, вони відчували щось таке, вони бачили в ньому щось таке, чого хотіли самі. Вони хотіли не, не просто е, зрозуміти його науку, вони хотіли бути поряд з ним. Ви чуєте? Поряд з ним. Так, деякі йшли за те, щоб наїстися, і Христос про це їм говорив. Каже, ви не тут, тому що е, бачили чудеса, або Бог хотів пізнати, ви того, що, що е, хотіли просто наїстися, але, одне але, тут є один фактор, який показує, що Христос своєю цією відвертістю також при, приваблював людей. Бо просто лестити – це також не, не, не той фактор, який буде е, притягувати до Бога. Поясню, що я маю на увазі. Є пряма позиція, чітка позиція когось, яка також притягує інших людей. Це називається щирість. Щирість, вона відчувається. І якщо навіть людина щиро говорить щось таке, що не лестить вуху, це відчувається. І у Христа це відчувалося. Він хотів блага людям. І це можна було відчути. Пам'ятаєте, коли вже фарисеї хотіли схопити Ісуса Христа, і що, що вони е, зробили? Вони післали охорону, службу, щоб його впіймали і привели до нього. І коли та служба слухала Ісуса Христа, це в Євангелії від Івана написана ця історія, вона в одному тільки Євангелії записана. Вони е, прийшли і не схопили Христа. Повертаючись до первосвященників, вони сказали: ви що, чому ви прийшли без Ісуса? Ми дали вам наказ привести його сюди. Вони сказали, ми ще ніколи не чули, щоб хтось так говорив, як він. Ви чуєте? Ми ніколи не чули, щоб хтось так говорив, як він.
Що це як не вплив, благотворний вплив на людину? Що це як не те, що хочеться перейняти? І як у випадку з цим письменником, про якого вже говорив Франсуа, то той чоловік, який з ним був одну добу в кімнаті, він сказав, мені ще одної доби потрібно, я стану, я буду хотіти стати таким, як він. Тому що я бачив у його очах щирість. І так само ті люди, які слухали Христа, вони бачили в його очах щось, що не бачили в інших. Послухайте, чому так важливо сьогодні нам про це пам'ятати? Чому так важливо сьогодні нам дбати про оцей внутрішній стан, який може для когось бути рятівним? Оцей стан миру, стан впевненості в своєму Бозі, демонстрації своєї віри. Ми, народ, який знає Бога, чи ми просто з свого боку робимо те, що роблять всі навколо? Ми є листом написаним, повторюсь. Ми, християни, своїм поглядом, своїми словами, своєю поведінкою показуємо реальність Божої присутності, реальність Бога в нашому житті. І ми з вами або притягнемо тих, хто навколо нас до Господа, або відштовхнемо. І ті люди, які прийшли арештувати Ісуса Христа, про яких описано в Євангелії від Івана, в сьомому розділі, якщо не помиляюся, то вони настільки були захопленим, захопленими тим, що Христос робив, що вони сказали, ми не схопимо Ісуса, ми не приведемо Його до вас. Адже ми ніколи не чули, щоб хтось так говорив. Іншими словами, сказали, ми хочемо бути таким, як Він. Ось що нам сьогодні потрібно пам'ятати. Ось про що нам сьогодні потрібно думати, брати та сестри. Чи будемо ми такими, як Він? Чи, чи хочемо ми бути такими, як, такими, як Він? Якщо так, то ми з свого боку почнемо робити все, щоб преображатися в Його образ, щоб бути схожими на Нього в своїм, в своїй поведінці, у своєму житті в цілому. Бо той, хто не хоче бути схожим на нього, той не хоче е, насправді е, шляху істини. Він не хоче перебувати на шляху істини. А я сьогодні хочу вам сказати, що ми, як Божа церква, повинні перебувати на цьому шляху. Ми маємо для себе прийняти виклик. І не просто прийняти, а втілити цей виклик в реальність. Що для вас є виклик? Боротьба з яким, якоюсь залежністю. Що для вас є виклик? Стати жінкою, як, на яку чоловік буде дивитися з гарячими очима і сльози, сльозами на очах, сказати: Господи, дякую, що ти дав мені таку мудру жінку. Що вам, як чоловіку, потрібно, щоб Ваші діти, ваша жінка, дружина, вони побачили у вас мудрість Божу, стійкість і те, що привабить в них і поставить їх на ту дорогу правди, яка буде захисною для них. Ваша поведінка, ваша стійкість, ваша життєва позиція, чоловіки, вона буде або тою дорогою, яка приведе до Христа, або тою стежкою, яка заведе в болото, трясину. Тому ми маємо на собі відповідальність бути сміливими, відважними і робити все, щоб наша сім'я і наше оточення, вони бачили в наших словах, вони чули в наших словах, бачили в наших вчинках Ісуса Христа, нашого Господа, і хотіли це мати також. Щоб вони в нашій присутності хотіли змінюватися і хотіли бути такими, як ми, або хотіли бути такими, як наш Господь, як Ісус Христос. Чи можна це сьогодні? Я думаю, не просто можна, а потрібно. Точно це повинно бути. Скажу вам так, якщо ви сьогодні не будете робити е, все, щоб інші бачили у вас Христа, то ви будете робити те, що буде відштовхувати е, їх від Христа. Ми не повинні бути посередніми. Ми або горимо, або тліємо. А ми в Ісусі Христі. Вогонь Духа Святого в наших серцях, слова життя в наших устах, сила Духа Святого в нашій присутності, якщо ми в присутності Господа. Адже Він у нас, а ми в ньому. І хтось, хто потребує зцілення, хтось, хто потребує допомоги, хтось, хто потребує Бога в своєму житті, він повинен побачити в нас Господа Ісуса Христа. В тобі, брат, в тобі, сестра. Побачити Господа Ісуса Христа. Так, саме ви є відповіддю для когось. І саме ваші слова можуть бути причиною зцілення того, хто сьогодні захворів. захворів. Ви чуєте мене? Саме ці слова, які ви сьогодні чуєте, вони можуть бути рятівним канатом для вас. Я прямо зараз скажу, що дух життя, життя Ісуса Христа прямо зараз сходить на вас. Сила Духа Святого відновлює все в вашому житті. І я молюся в ім'я Ісуса Христа. Нехай мудрість Божа, радість Божа, сила Божа прямо зараз зійде на вас. Прямо зараз дасть себе пережити. Сам Бог нехай дасть себе вам пережити. Нехай Його слава буде відчутною, нехай Його сила буде відновлюючою, нехай Його сила буде вашою силою. Господь моє світло і спасіння моє, кого мені бояться? Господь крепість життя, кого мені лякатися? Наш Господь, Він все для нас, а ми для Нього. Ми Для Нього, від Нього і через Нього. Все в цьому світі, воно так чи інакше покориться Господу. Ми з вами покорилися добровільно. І ми маємо зараз відповідальність е, надалі, в тому ж самому дусі, в тій ж, тій ж самій силі виявляти Христа людям, виявляти іншим. І про нас, про вас сьогодні повинні казати, з ним Бог. Чому? Тому що я бачу в ньому людяність, я бачу в ньому радість небес, я бачу в ньому стриманість, я бачу в ньому щось, що немає в інших. І я дуже-дуже хочу цього, це саме мати. Я дуже-дуже хочу бути таким, яким мене бачить Господь. Таким, яким в Писанні, в обітницях, які є основою християнської віри, описується Божа людина. Подумайте про гімн любові, якою є любов, такими повинні бути ми. Подумайте про плоди Духа, які описані в Галатах в п'ятому розділі. В Післанні до Галатів, до, до Галатів апостол Павло говорить про вчинки тіла в п'ятому розділі і починаючи з шістнадцятого віршу, і про плоди Духа далі. І ці плоди Духа – це є Божий шлях для вас. Це те, що привабить в вас інших людей. Ваша стриманість, ваша лагідність, довготерпіння, любов. Це все, що сьогодні потрібно цьому світу побачити в вас. Брати та сестри, будемо тими, хто любить Господа. Будемо тими, хто знають Його близько. І як би вам не було важко, знайте, що є підтримка для кожного, хто обрав шлях догоджати Богу. Ви обрали шлях догоджати Богу? Якщо ви не будете догоджати Богу, то як вам далі? Як далі вам е, виконувати е, волю Божу? Дуже, дуже важливо, щоб кожен сьогодні сказав, кожен сьогодні сказав, я і дім мій на шляху служіння Богу. Я особисто буду вірити Його обітницям. Я особисто приймаю Його заповіді е, за наказ. І я буду виконувати їх. І це не просто рекомендація. Це те, що Господь очікує від мене. Це те, що допоможе мені. І я вам скажу так, що ми маємо так чи інакше бути народом, у якого Господь є Бог, у якого все те, що прописано В Писанні написано на скрижалях серця. Не просто десь там е, на папері далеко, не просто десь там, що мене не стосується. Особливо це стосується людей, які потребують фізичної крепості і сили. Ви не знаєте, як черпати цю силу в лікарів, е, яким способом вам взяти е, цю підтримку, або яким чином вам е, пережити реальність тої допомоги від Бога. Послухайте, ви можете мати все, що Бог вам заповів, і все, що обіцяно вам в Писанні, якщо ви вірою приймете це від Нього. Вірою приймете, ви чуєте? І Бог дасть себе пережити. В Його присутності ви будете відчувати себе прийнятими і такими, якими Він вас бачить. І найголовніша думка, ви повинні зробити все від себе залежне, щоб ті, хто навколо вас зараз знаходяться, вони також чули е, цей призив з небес, також бачили у вас від самого Христа, відчували Його відношення, Його доброту, теплоту, Його радість, яку Він передає кожному, хто, е, хто вирішив слідувати за ним, хто хоче відображати Його. Тому вам потрібна фізична, потрібна фізична крепість. Знаєте, що є обітниці, які вам про це, які вам це гарантують, так скажу, які е, наповнять вас силою, якщо ви серйозно до них поставитесь. Але сьогодні є речі, які нам сьогодні вкрай важко застосувати лише по одній причині. Тому що ми несерйозно подивилися на заклик або заповідь Божу. Всіх, кому не подобаються Божі заповіді або його обітниці, вони не можуть війти в реальність того, що Господь обіцяє. Вони не можуть відображати Господа, який є в їхньому серці. Сьогодні молюся, щоб це слово, воно було реальне, щоб воно сьогодні приносило плід. Ви знаєте, що плід – це не просто те, що можна штучно зробити. Ми не можемо награти щось, чого не маємо. Ну, зробити вигляд, що все добре. Це вийде раз, два, але це не буде повторюватись. Людина, яка, якої серце змінене, яке приймає на постійній основі силу Божого Слова, та людина буде змінювати світ. Ви та людина. Скажіть собі, я людина, яка буде змінювати світ разом з Господом, який в мені. Тому давайте зараз молитися і будемо е, в цій молитві щирими з Господом, і Господь, я вірю, щирим відповідає щиро, як Він і обіцяв в Писанні. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною. Я прошу Тебе, Господь, дай нам, Боже, мудрості, сили відображати Тебе так, як, як Ти очікуєш від нас цього. Так, щоб люди відчували Тебе при зустрічі з нами. Так, щоб вони хотіли стати християнами і подібними на Тебе, до Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Також я молюсь за кожну людину, яка потребує фізичної крепості та сили. Нехай від маківки голови до підошв ніг, силою Духа Святого, прийде повне відновлення зцілення в тіло кожної людини, яка чує ці слова. Амінь. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.